Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я Паничук Катерина, і темою моєї дипломної кваліфікаційної роботи є програмне забезпечення обліку лікарських засобів універсальної аптечки. На сьогоднішній день лікарські засоби стали невід'ємною частиною нашого життя. Через відсутність контролю вмісту аптечки і курсу лікування у людини може виникнути ситуація, коли вона пропустила приймання ліків або переплатила за ті, які вже є в неї вдома, але вона не пам'ятає про це. Ці проблеми можуть мати серйозні наслідки для здоров'я та збільшити витрати на лікування. Крім того, накопичення зайвих лікарських засобів призводить до їхнього просрочення та викидання, що негативно впливає на навколишнє середовище. Тому об'єктом та предметом дослідження є процес та методи обліку лікарських засобів аптечки. Метою роботи є розробка програмного забезпечення, яке допоможе користувачам контролювати вміст їхніх аптечок та дотримуватися курсу лікування. Наразі можна знайти різні аналогічні мобільні застосунки, які надають можливість обліку власних аптечок чи відслідковування курсу лікування, але не обох функцій одночасно, як у розробленому застосунку. Крім того, більшість з них пропонують лише введення інформації про лікарські засоби вручну, деякі мають сканування штрих-кодів. Створений застосунок, крім введення вручну, також надає можливість розпізнавання пакувань. За допомогою штучного інтелекту можна розпізнавати навіть пакування, які мають пошкодження, відмінності в дизайні або локалізації. Після порівняння шести мов програмування було визначено, що мова програмування C# разом з фреймворком .NET MAUI є найкращим варіантом для кросплатформної розробки мобільних застосунків. C# є потужною мовою з великим набором інструментів і бібліотек для розробки на різних платформах, таких як Android та iOS. .NET MAUI надає зручні інструменти для створення кросплатформних інтерфейсів користувача, що дозволяє ефективно використовувати спільний код для різних платформ. В контексті веб-розробки та розпізнавання Python є найкращим вибором для реалізації серверної частини. З використанням фреймворку Flask Python надає простий та ефективний спосіб створення серверної частини мобільного застосунку. Крім того, завдяки бібліотекам Python є потужним інструментом для розробки систем шифрування та розпізнавання образів. Після порівняння чотирьох середовищ розробки було визначено, що середовище Visual Studio є найкращим варіантом для розробки програмного забезпечення. Visual Studio надає широкі можливості для розробки як мовою C#, так і мовою Python, тому можна зручно писати, відлагоджувати та виконувати код на обох мовах в єдиному робочому середовищі. Крім того, він надає вбудований емулятор Android, що дозволяє тестувати та налагоджувати розроблені застосунки для платформи Android безпосередньо в середовищі розробки. Після порівняння чотирьох систем управління базами даних було визначено, що SQLite є найкращим варіантом для мобільного застосунку з точки зору локального зберігання даних. Оскільки SQLite є вбудованою, вона легка у використанні і не вимагає окремого сервера. Вона має низькі вимоги до ресурсів, що робить її ідеальним варіантом для мобільних пристроїв.
Для проєктування архітектури програмного забезпечення було використано шаблон проєктування MVVM. Система складається з двох частин – мобільного застосунку та сервера. Модулі цих частин зображено на слайді. Архітектура мобільного застосунку містить три функціональні частини – модель, представлення, модель представлення, класи яких наведено на слайді. Для зберігання інформації про лікарський засіб та результат розпізнавання було створено класи Drug та Prediction. Для роботи з БД – класи DBConstants, CommonData, Drug Database. Для шифрування зображень – клас Cryptography. Для роботи зі списком ліків – класи AllDrugsView та AllDrugsViewModel. Для додавання і редагування ліків – класи DrugView, AbstractViewModel, AddDrugViewModel та EditDrugViewModel. Для розпізнавання ліків – класи ScannerView та ScannerViewModel. Для відображення інформації про застосунок і розробника – клас InfoView. Для створення моделі для розпізнавання, розшифрування зображень і виконання розпізнавання на серверній частині було створено модулі ML-Model, Pre-trained Visualization, Cryptography та ML-Web Server. Розроблене програмне забезпечення дозволяє користувачу додавати, переглядати, редагувати та видаляти інформацію про ліки, налаштовувати нагадування про приймання, сортувати перелік ліків, створювати фотографії пакувань ліків та розпізнавати їх для подальшого додавання, а також переглядати інформацію про застосунок та його розробника. Дані розробленого програмного забезпечення зберігаються в базі даних, яку було створено та з якою відбувається взаємодія за допомогою SQLite. Вона містить сутність лікарський засіб, яка має 15 полів для зберігання інформації про ліки, курс лікування та нагадування. Для реалізації розпізнавання пакувань ліків було створено модифіковану модель згорткової нейронної мережі та ще 6 моделей на основі вже відомих. З отриманих результатів навчання видно, що створена модифікована модель успішно пройшла навчання на наборі даних та продемонструвала здатність до точного розпізнавання пакувань лікарських засобів. Вона показала гарні результати на рівні моделей, які засновані на вже відомих моделях, тому її було використано в серверній частині програми. Останній стовпець цієї таблиці вказує на те, чи всі приклади, які зображено на слайді, і які раніше не проходили через моделі, було класифіковано правильно. До програми було впроваджено методи шифрування даних AES та RSA та комбінацію цих алгоритмів. AES відомий своєю швидкодією та ефективністю в шифруванні великих обсягів даних, тоді як RSA забезпечує безпечний обмін ключами та високий рівень безпеки, але може бути менш ефективним для великих обсягів даних. Комбінація цих методів з використанням AES для шифрування даних та RSA для безпечного обміну ключами дозволяє поєднати швидкодію та ефективність симетричного шифрування з безпекою та надійністю асиметричного обміну ключами. Тому для шифрування зображень було використано комбінацію цих алгоритмів.
Під час розробки мобільного застосунку було створено вкладку «Мої ліки», яка містить відсортований перелік ліків, параметри сортування та кнопку «Додати ліки» для переходу до додавання. Сторінку «Додати ліки», яка містить поля для введення інформації про лікарський засіб, курс лікування, налаштування сповіщень про приймання ліків та кнопку «Зберегти». Сторінку «Переглянути ліки», яка виглядає майже так само, як і сторінка «Додати ліки». Вкладку «Розпізнавання», яка надає можливість зробити фотографію пакування лікарського засобу для розпізнавання за допомогою кнопки «Пакування», відображає зроблену фотографію, результат розпізнавання та містить кнопку «Додати» для переходу до додавання лікарського засобу з використанням результату розпізнавання, та вкладку «Інфо», яка містить інформацію про застосунок та розробника. Отже, в результаті виконання дипломної роботи було реалізовано усі заплановані функції програмного забезпечення, крім сповіщень про наближення терміну придатності до закінчення та необхідність отримання рецепту від лікаря для придбання лікарського засобу. Тестування програми довело, що увесь розроблений функціонал працює коректно. В подальшому можливо покращити створене програмне забезпечення за допомогою надавання сповіщень про необхідність придбання лікарського засобу через те, що воно скоро закінчиться, реалізації сканування штрих-кодів або серійних номерів, покращення моделі розпізнавання за пакуваннями, механізмів забезпечення безпеки та розширення переліку розпізнавання, надання можливості перегляду інструкції для застосування лікарських засобів тощо. Результати роботи було апробовано в університетському конкурсі студентських наукових робіт, у всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт з штучного інтелекту, в конкурсі інноваційних стартап-проєктів «Сікорський челендж 2023» та на науковій конференції «Тиждень науки 2024». Дякую за увагу!